Олексій Буряченко дивився а, виступ президента у Конгресі. Я думаю, що а, так само ваше серце запалало, коли ви це все бачили і чули, тому що неймовірна атмосфера, не вщухали емоції. Скажіть, в загальному, давайте підіб'ємо підсумки, просто от як вам це все?
Я хочу приєднатись до овацій. Хочу приєднатись до овацій конгресменів Сполучених Штатів, тому що дійсно це був надзвичайно потужний, надзвичайно професійний, а, в міру емоційний виступ президента України Володимира Зеленського в Конгресі. Да, це історичний. Ми бачимо, ми бачили, наскільки заелектризованою була ця аудиторія, взагалі атмосфера. Так, вона передавалась кожному з нас. А ми бачили, як була професійна вибудована промова Володимира Зеленського, тому що там же є свої традиції американського парламентаризму. Оце от постійна кількість разів, коли вставали конгресмени, це означає найбільший рівень політичної підтримки. Коли спікера, коли людина, яку виступають, після кожної фрази переривають вставанням та гучними оплесками. Ми бачимо, що дійсно Володимир Зеленський дуже потужно підготувався. Ну і знаєте, що відчувалось? Відчувалось, що конгресмени і американці аплодували, звичайно, самому Володимиру Зеленському, але в ньому вони бачили українців, в ньому вони бачили український народ, в ньому вони бачили тих людей, які борються за демократію і відстоюють її в боротьбі з російською агресією. І дуже вірно, і дуже чітко були розставлені їм акценти про Бахмут, про терористичні атаки інфраструктури, в тому числі енергетичні, про, і про необхідність, звичайно, передавати наступального озброєння літаків та танків, про які ми з вами говорили, відповідно, ще
Угу. Так.
Так, я думаю, що якби у всіх конгресменів, як на одному з відомих шоу, були такі планшети для голосування, і вони могли би висловлювати свій рівень підтримки, напевно, скрізь би було сто відсотків.
до виступу.
Дякуємо вам за те, що дивилися з нами, були цієї ночі і коментували. Олексій Буряченко, політолог.